Путін уже, точніше, у Путіна вже відреагували на удари по Росії. Десь демонструють самовпевненість, десь демонструють страх, а десь просто демонструють, що вони не очікували такого рішення і намагаються підзахистити Трампа. Мовляв, це стара адміністрація, з новою все у нас добре. Тим часом європейські політики то почали підтримувати це рішення, то газета «Ле Фігаро» почала видаляти статті з підтримкою, то атакували Шольца, що дзвонив Путіну, а потім і погодилися, що й самі хочуть позвонити Путіну. З'явилось дуже багато інформації за цю ніч. Центр прийняття рішень в світі змістився до Бразилії, прекрасне місто Ріо-де-Жанейро, куди поїхали всі світові лідери, топ двадцять. Нас не запросили. От, запрошували два рази перед цим, а зараз вирішили, що хочуть поговорити без нас. Ну, хай говорять, ми все рівно все будемо знати, але проблема в іншому, що удари по Росії мають певні обмеження. І те, що мені найбільше сподобалось у ваших коментарях, які ви вчора щиро писали, це а чого не п'ятсот кілометрів? До Москви не долетить. Який сенс цих ударів, якщо Москві, точці якраз, де приймаються фашистські рішення, боляче зроблено не буде. Там, де приймаються рішення, там, де зачистити, може далі війни і не бути. В даному випадку треба бити в серце цього фашизму. Тільки це допоможе звільнити всю тушку. Ну а нам кажуть триста кілометрів. Загалом, які ще обмеження, як відреагував Маск, Тейлор Грін, Трамп Джуніор і решта. Давайте проаналізуємо, та й сам Зеленський. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Тут швидка аналітика, тут інсайди. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка дуже-дуже доречна. Ще більш доречним буде ваш донат. Ми зібрали більше ніж чотириста тисяч вчора за один день. Давайте дозакриємо цей збір. один мільйон вісімдесят тисяч нам потрібно для того, щоб допомогти Хартії. Це наша бригада, яка воює на Харківщині. Для того, щоб вони могли бити окупанта, їх самих трошки треба прикрити. Ну і ми купуємо чотири комплекси, чотири РЕБ-комплекси для того, щоб оснастити наших хлопців і щоб вони могли працювати, мстити ворогу і щоб могли його знищувати. чотириста тисяч – це супершвидкість. Мені здається, так, що у нас не було чотириста тисяч за день, чотириста дванадцять, якщо бути точним. Ну от це дуже круто. Давайте на такій швидкості сьогодні-завтра і закриємо цей збір, швиденько проплатимо і завеземо їм все це.
Що я хотів з вами поговорити? Поговорити про трошки наболіле. Ми сидимо в Курщині. От, нас хочуть звідти вибити, і Байден каже: окей, дам вам потужні ракети, знищуйте склади. Але питання наступне. Ну, ці ракети ж, це ж питання налаштувань. Вона може летіти і п'ятсот, може летіти і сімсот. Чому ви не даєте нам бити по Росії так, як того хочемо ми? І там зараз виходить велика кількість медіа, кажуть, ні, тільки бити по території Курської області, далі заборонено. Вийшла газета «Фігаро», яка каже, що ми теж дозволимо бити по території Росії, і Британія, і Франція доєднаються, але потім це все зникає. Потім виходить видання Axios, британські інсайдери, вони, американські інсайдери, вони теж все знають, і вони кажуть, рішення Білого дому дозволити Україні бити американськими далекобійними ракетами по території країни-окупанта стосується виключно Курської області і задумане як реакція на залучення у війну військовослужбовців Північної Кореї. Ось тут дуже важливо, Байден прийняв це рішення по корейцях. Їх зараз там десять тисяч, кажуть, що може бути і сто, якщо Росія буде ще просити. Вони самохідні гаубиці дали, підписали договір, Росія бабки платить. Відповідно, вони кажуть, можемо і соточку. Ну, Байден поговорив із Сі, і мені здається, знову ж таки, це не інсайт, це моє політичне зчитування. Я думаю, що Шольц дзвонив Путіну. Ну, Байден, він же ж такий джентльмен ось цих політичних рішень, і він все намагається робити правильно. І Сі поговорив, Сі попередив. От, вони зустрілися в Латинській Америці. От, і зараз бачимо, що відбувається наступне. Шольц телефонує Путіну і каже, дивись, вони вже прийняли рішення, ти там підготуйся, вивези, що тобі там заважає. Ну, бо не можуть інакше, типу, останнє фінальне рішення, ти не злись, ра- ядерні ракети не використовуй, ядерку атомку не чіпай, але, типу, ну, от прийми таку штуку. Тут, типу, буде і Байдену перемога, ну і ти, типу, там отримаєш свою ескалацію і відведеш, нічого не втратиш. Мені так здалося, чому Шольц дзвонив. Які підтвердження цієї моєї здогадки? Перше, найголовніше. Рішення, зрозуміло, що не прийнято в секунду. Два дня мінімум. Відповідно, Шольц за ці дні дзвонив. Далі йде наступний крок. Розмова з Сі приймається. Путін бачить, що рішення точно буде, і робить нам обстріл, який ми вчора з вами вночі бачили. Ось це і була реальна реакція на обстріл. А тепер третє, зовнішня політика, як ми бачимо по лідерах. Летить Стармер, лідер Британії, каже, ну нащо Шольц дзвонить? Не треба дзвонити, Путіна ж дзвінками не зупиниш. Не треба цього робити. Я б так не робив. Макрон каже, типу, нащо дзвонити, типу, і теж коле, типу, Путіну дзвонити не треба, дурна ідея.
Долітають вони до Бразилії, долітають вони до Латинської Америки, точніше. Там уже до них приходить вся інформація, і вони кажуть, Стармер каже, нормально, що позвонив, його справа, кому хоче, тому й дзвонить. Макрон ще більше каже, та я й сам позвонив би йому в такому випадку. Розумієте, змінилась думка. Значить, з ними поділились, що да, він брав участь от в цій такій маленькій спецоперації, тому телефонував не тільки щоб потріщати, але й передати йому негативне рішення. Але це негативне рішення його підготувало, він поки стріляв в нас, вивозив своє, триста кілометрів, просто береш олівця і малюєш, що із Суджі можна дістати. Ну от зараз воно в попихах все вивозиться. Нам сказали, що кілька днів почекайте. Ви точно впевнені, що ви хочете в склад з боєприпасами вдарити? Ну, тоді ждіть, будемо думати, будемо думати, поки вони його вивезуть. Ось так виглядає зараз це рішення. Не треба його недооцінювати, це рішення. Воно яке є, добре, що його дали, навіть перед Трампом йому казати, ну дивись, Байден же дав удари по Росії, а ти що, боїшся? Тому політично воно нам на столі вигідне, воно повинно бути на столі, з ним треба працювати, це нормально. Що ненормально? Що воно затягнуте в часі, що тривалість цих ударів буде до моменту приходу Трампа. Третє, що ми не розуміємо реальної кількості, і це точно не тисячі ракет. Ну і третє чи четверте, це довжина. Хоча б п'ятсот, щоб могли дістати до Москви. Аксіос стверджує, що Україні дозволити застосовувати Atacms поки що тільки на території Курської області, де в бойових діях на боці Р Ф почали брати участь КНДРівці. Співрозмовник видання заявив, що рішення має на меті стримати К Н Д Р від відправки додаткових сил для допомоги Росії в війні проти України. В Білому домі сподіваються, що якщо північно-корейські сили Росії потраплять від серйозний удар, Пхеньяні можуть переглянути рішення щодо подальшої підтримки Р Ф людськими силами. А це, у свою чергу, негативно позначиться на російському контрнаступі для витіснення українських сил із Курщини. Що важливо в цій частині новини? Я вам скажу, росіяни хочуть нас вибити до заморозки Трампом, а Трамп хоче заморозку на свою інаугурацію, другий сценарій – це весна. Путін каже, я своїми територіями не торгую. Ну, типу, хазяїн-барін, типу, як це? Я ж Київ тут за три дня мав взяти, а тут доводиться, щоб Курщину забрати, Донбас вернуть. Він каже, ні. Другий він вже перед Трампом слабким виглядає. Типу ж диктатор Владимир, а тут на своїй території українці шашлик жарять, розумієте? Ну от, і він каже, я своїм не торгую, тому це не об'єкт перемовин, тому коли вийдуть, тоді почнемо перемовини. І вони хотіли вибити нас. Територія там дуже проста. Це таке Полісся, продовження українського Полісся, яке свого часу і було українським.
Дуже болотиста місцевість. Да, є річка, але дуже багато болота і техніка йде дуже тяжко. Що відбувається далі? Якщо техніка йде дуже тяжко, коли йдуть заморозки, замерзає, заходять. І тоді нам дуже тяжко буде тримати оборону. Ну і зараз ми бачимо, що ця оборона може бути посилена. Да, примерзла, але в нас ракети, нікуди вони не підуть. Ось така історія щодо цих ракет, але це не все, тому що почали з'являтися заяви. Курт Волкер сказав, що дозвіл на далекобійні удари скасовано. Скасовано політичне рішення, якого могло взагалі і не бути. Курт Волкер хоче дуже стати спецпредставником Трампа. Трамп зараз вибирає, то юриста дав, то економіста дав. Курт Волкер про себе нагадує, що він теж хоче бути таким спецпредставником президента в Україні і готовий зіграти свою роль. Обмежуючи діяльність застосування Україною американської зброї, Сполучені Штати невиправдано накладали односторонні обмеження на самооборону України, що виходить за межі будь-яких міжнародних вимог і права. Це непотрібне обмеження на самооборону України мало бути давно скасоване і крапка. Е, ну, важко поспорити з Куртом, з Куртом Волкером, але розуміємо, що цю заяву він робить для чого? Для того, щоб сподобатись Трампу і трошки покусати Байдена. Син Трампа тим часом назвав ідіотами відповідальних за дозвіл на далекобійні удари по Російській Федерації. Він поширив інформацію про дозвіл на далекобійні удари і зазначив, що рішення може спровокувати Третю світову війну. Військово-промисловий комплекс, здається, хоче бути впевненим, що вони розпочнуть Третю світову війну до того, як у мого батька з'явиться шанс встановити мир і врятувати життя. Треба зафіксувати ці трильйони доларів до біса життя, ідіоти, написав Трамп-молодший. Далі з'явилася Тейлор Мейджор Грін, яка сказала, що адміністрація Трампа рухає до Байдена, рухає до Третьої світової війни. Ну і теж Маск вийшов, теж ще один із лідерів думок Трампа, і каже, що ліберали дуже люблять війну, ну і далі в такому ж стилі почав насипати. Загалом тенденція останнього часу, що команда Трампа, його говорячі такі рупори, Маск, син, Тейлор Грін, радники, вони атакують, більш того, не просто атакують, вони булять Зеленського, знущаються над ним, типу намагаються спровокувати слабкі проукраїнські рішення, намагаються вибити заморозку суперневигідну Україні, прикриваючи це, ну, типу, хочемо зберегти українське життя. Чомусь сильно вони нас зберігати не хочуть, давши нам зброю, щоб захиститися, але готові піти на поступки територіями, щоб мільйони наших співгромадян залишились на цих територіях окупованими. Ну і ми бачимо, що це сколихнуло дійсно весь світ.
І крім Шольца, це вже навіть його кандидат, конкурент, міністр економіки Німеччини Роберт Габек, який став кандидатом від зелених, каже, що а він би Таурус дав, якби виграв. Тому що? Тому треба за нього голосувати. Ну, я вас точно не закликаю, хай вони в Німеччині розбираються. Суверенна демократична держава, яка зараз сама бореться проти російських впливів, гібридних впливів. От вони зараз намагаються здобути свою силу, вони зараз намагаються здобути, в тому числі через такі заяви, прихильність і України, і решти вільного світу. Але вийшов діючий міністр оборони, людина, якого ми поважаємо, каже, що нам дадуть чотири тисячі дронів. Правда, назва там трохи сміхотворна, це міні-Таурус, вони там в себе їх <laughs> називають. От. Невдовзі повинно початись масове постачання дронів камікадзе, які мають високу автономність в умовах впливу РЕБ і можуть дуже ефективно вражати цілі на значній відстані. Про це Пісторіус, ну, не заявив, там люди посилаються на його слова. Але Тауруси Олаф Шольц навідріз відмовляється видавати. Всього компанії нібито замовили близько чотирьох тисяч таких безпілотників для України. третього грудня вони можуть почати надходити партіям по кілька сотень на місяць. Тобто ще й ці чотири тисячі їхати будуть дуже-дуже довго. Окремі прототипи нібито вже випробовувались і вдосконалюються в реальних бойових умовах на сході України. Особливістю безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому орієнтуватись на місцевості за багатьма маркерами і летіти до цілі навіть у складних погодних умовах чи випаленої землі, а також впливу засобів РЕБ. Ну, німці зробили свій безпілотник і зараз будуть його тут тестувати і нам допомагати. Але питання залишається базовим. Таурус. Єдине, що зараз нам потрібно найбільше, це ракета, яка може змінити хід війни. І це те, що нам треба сьогодні запускати по Росії. Незрозуміла до кінця <laughs> залишається ситуація з газетою «Ле Фігаро», яка повідомила про дозвіл Франції і Британії на удари вглиб Росії, але потім швиденько удочки почали змотувати і відмовлятися. Тому ні Шторм Шедоу, ні скальпів поки що ми не бачимо, можуть з'явитися, от, але бачимо, що відмотали. Зеленський сказав, що про дозвіл ударів ракети самі за себе скажуть. От, і мені здається, що це достатньо красномовна історія. От, ну і Reuters вийшов, сказав, що вже найближчі дні з'явиться якраз таки бавовна на території Росії, тому що Україна планує здійснити перші далекобійні удари вже найближчими днями, повідомили джерела, не розкриваючи деталі з міркувань оперативної безпеки. триста шість кілометрів летить ракета. От. І це, власне, буде нова історія, яка допоможе Україні скажімо так, не переламати хід війни, а як мінімум зміцнити наші позиції на Курщині. Ось, друзі, вся інформація зібрана по даному темі, по даному напрямку. Допомогли, але не стільки, як могли. Чи могли раніше, могли, але краще пізно, ніж ніколи. Ну і ще безліч таких банальних висновків можна зробити із того, що зараз відбувається. На жаль, на жаль, наші друзі не є рішучими в допомозі і в захисті мирного населення, в захисті суверенітету. От. Але в будь-якому випадку ці ракети забираємо, дай Боже, щоб їх було більше. Друзі, напишіть, як вам. До речі, не пишіть поки що. Я ще Росію хотів вам згадати. Пробачте. Бачите, про, про погане хочеться думати найменше, мозок сам витискає. В Росії Слуцький там є депутат, ТАСУ надавав коментарі. В общем, нічого страшного, їх кидає, правда, що все, Захід ескалує Третю світову, і ми будемо жорстко відповідати. І друге, типу, ми знаємо всю логістику, ми їх знищимо по дорозі. Ну, єдине бінго, якщо вони вже тут, і ти не знаєш, де вони лежать, то нічого ти не знищиш. Ну і знову ж таки, бояться, що ми їм покажемо кузькіну мать, тим більше, що людина, яка це сказала, насправді родом була з України. Тому ракети точно полетять. Паніка є, але, повторюсь, мені здається, що дякуючи Шольцу і в цьому надмірній джентльменськості Байдена, вони навіть знають, коли це буде летіти. Ну, можливо, не куди точно, але в радіусі триста шість вони точно все вичищать. Ну і, власне, сказали, що, знаєте, винні в цьому Байден і демократи. Трамп в цьому не винен. Перехідна адміністрація не винна, тому росіяни спіть спокійно, з Трампом все добре. І ось це трошки насторожує, як мінімум мене особисто. Напишіть, чи насторожує це вас, перше. Друге, щоб я вас попросив написати загалом про цю передачу та зміну позицій Стармера та Макрона. Вже сказали, що дають, а потім почали змотувати. Чому так? Напишіть в коментарях, але зробіть донат. Донат, який точно ніхто не відмотає, ні Байден, ні газета «Фігаро», ніхто інший. Зробіть донат, збираємо на реби хлопцям із Хартії, які точно не будуть е, такими нерішучими, якими є наші західні колеги, які будуть бити ворога, але щоб в них самих не влучило, треба чотири комплекси ребів. Зробіть, будь ласка, донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.